Повернувся з мікрорайону Корабел і пункту евакуації. Можу сказати, що все більше людей ухвалюють рішення на користь виїзду, адже після російських ударів по мосту гуманітарна ситуація погіршилась. Внаслідок авіаційних атак ускладнено логістику, через що буде проблематично доставити туди продовольство, медикаменти та інше необхідно. Тільки сьогодні з Корабела евакуювали 219 людей. Загалом з 1800 жителів, які залишаються в мікрорайоні на момент перших ударів по мосту, вже вдалося вивезти 310 людей, серед них 34 дитини та 41 маломобільна особа. Зараз по критичній інфраструктурі тільки немає газу, світло і вода присутні в цьому районі. Кожного, хто вирішив виїхати, зустрічають в пункті евакуації. Там люди отримують необхідну підтримку, зокрема, їм допомагають дістатися до рідних. В кого такої можливості немає, селять у тимчасових прихистках або евакуюють до інших регіонів. Тож вкотре закликаю мешканців Корабела евакуюватися. Ми допоможемо вам як виїхати, так і облаштуватися на новому місці. Потрібно звертатися до нашого контактного центру 0 800 101 102 або 0 800 330 951. Є допомога і фінансового характеру від наших міжнародних партнерів, і вся інша гуманітарна допомога. Є багато місць, де можна прихистків, де можна залишитися, в тому числі як і в Херсоні, так і в області, так і за межами нашої області в інших регіонах. Від нашої інформації, яку ми збирали по ОСББ, по всім органам, які займаються родинами з дітьми, всього було 44 дитини на момент першого удару по мосту там. Зараз 10 залишається. Одна дитина зараз вже готується до евакуації сьогодні, тому що там маломобільний дідусь. Дві дитини в двох родинах мають бути евакуйовані 5.08, вже погоджено. Ще дві дитини в двох родинах, триває робота з батьками щодо погодження виїзду. І ще одні дві дитини, з якими Дуже тяжко працювати, тому що батьки просто категорично відмовляються від евакуації. І зараз триває робота з ними і поліції, і всіх інших. По маломобільним людям зараз це 41 особа, ще залишається близько такої ж кількості. І з ними також працюють, аби найскоріше перевести в більш безпечні зони.